Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Схоже на все, що у Дональда Трампа розпочинається період суцільних скандалів. Розгорається черговий скандал, пов'язаний з тим, що цілий ряд датських видань оприлюднили матеріал про те, що розвідувальні служби Датського королівства зафіксували і затримали американських шпигунів на півострові Гренландія, а також в королівстві, мета яких була зрозуміла – виконувати доручення центральної влади і намагатися інфільтруватися в гренландське суспільство для того, щоб здійснювати підривну діяльність. Інформація дуже швидко поширилася і набула дуже резонансного характеру. Тож давайте простежимо, як все відбувалося, тим більше, що ще в травні поточного року Wall Street Journal таки оприлюднила певну інформацію, витік інформації про те, що Тулсі Габбард розвідувальному співтовариству поставила задачу щодо збору інформації. Однак загальна фраза нічого не означала. У нинішній ситуації журналісти центрального видання Державного датського радіо знайшли тих, хто детально розповів, що насправді відбувається. Тому інформація, яка оприлюднена, є достовірною, і це інформація, яка була надана аж 8 джерелами в спецслужбах Датського королівства. Особливість ситуації полягає в тому, що ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп громогласно заявив про те, що рано чи пізно, а Гренландія буде американською, і це понеслося дуже швидко. Хоча невдовзі ситуація затихла, однак, як виявилося, вона зовсім іншою виглядає на практиці. І тому видання ДР в матеріалі «Центральні джерела, дві крапки, чоловіки, пов'язані з Трампом, намагаються проникнути до Гренландії» з підзаголовком «За даними служби поліцейської розвідки Данії, Гренландія є мішенню кампаній впливу, спрямованих на погіршення відносин з Данією». Два автори – це журналісти цього видання Нільс Фаструп і Лізбет Квас.
Це видання відстежило навіть окремих американських диверсантів. Воно має всю необхідну інформацію, включаючи прізвища, особисті дані на цих людей, хоча вони і не оприлюднені, про що заявлено виданням наперед. І розпочинає свій матеріал видання з літературної фрази «Вулиці міста вкриті снігом, коли в Нуук, Нук – це адміністративний центр Гренландії, приземляється американець, який має тісні зв'язки з президентом Сполучених Штатів Америки та Білим домом. Чоловік виконує місію. Під час свого візиту він складе список імен громадян Гренландії, які підтримують плани президента Дональда Трампа щодо захоплення Гренландії. Зрозуміло, що ця літературна фраза не в повній мірі відображає те, що буде робити цей американець. А він, на жаль чи на щастя, є не один. І як твердить видання, цей чоловік є одним із щонайменше трьох американців, пов'язаних з Дональдом Трампом, які проводять таємні операції з впливу на території Гренландії. Причому ті, хто розповідає про цих диверсантів, розвідників американські, видно, що вони добре розуміють лексикою контррозвідувальної діяльності, використовуючи терміни інфільтрація, операції впливу, операції під чужим прапором і так далі. Тобто видно, що працюють професіонали, стверджуючи, що завдання американцям дано інтегруватися в гренландське суспільство, зайнятися на першому етапі збором інформації і зробити все, щоб виникали конфлікти між Гренландією і Данією. І, як відомо, Гренландія входить до Датського королівства на правах самоврядування. На Гренландії є свій парламент, свій уряд, хоч і населення всього 56 тисяч. Причому стаття і матеріал, який зібраний в цій статті, він базується, як я сказав, на абсолютно достовірних, підтверджених інформаційних даних. Зрозуміло, що діяльність цих диверсантів, розвідників дуже ретельно відстежувалася датчанами на Гренландії. Причому їм неодноразово давали зрозуміти, що їх ведуть. Однак чоловіки вперто продовжували нишпорити, виконуючи доручення. Один із керівників розвідки датської контррозвідки заявив: ми всі стурбовані цим.
Причому стурбовані не стільки тим, що роблять ці люди, скільки тим, що вони фактично вбивають в очах датчан авторитет Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що досить швидко стало відомо прізвища цих людей, бо частина із них дуже часто потрапляють в об'єктиви кінокамер, будучи поруч з президентом Сполучених Штатів Америки. Один із цих чоловіків, перше, що робив, це вдався до того, що складав список тих громадян, які підтримують Сполучені Штати Америки і підтримують ініціативу Дональда Трампа. Також він зібрав і склав список тих, хто проти Дональда Трампа. У цій ситуації зрозуміло, що вибір буде в залежності від того, які рішення будуть прийматися. Однак на цьому етапі всі учасники виконання завдань, американські розвідники, в основному зосереджені були на зборі інформації. І так, етап з березня весни 2025 по осінь фактично був зосереджений на зборі інформації про лояльних людей проти тих, хто виступає проти. Зрозуміло, що інформацію, яку збирають розвідники, важлива з точки зору соціального і суспільного і політичного зрізу. Однак в діях уже на цьому етапі проявлялося те, що американські розвідники поширювали чутки, які вбивали клин в взаємовідносинах між Данією і Гренландією. Зокрема, згадали випадок, коли гренландських жінок їм лікарі ставили протизаплідну спіраль без згоди самих жінок. Я так і не знайшов детальний матеріал про цей випадок, реальний він чи надуманий, але ця інформація всіляким чином поширювалася представниками американської розвідки, що само по собі створювало дуже неприємний резонанс і вбивало клин між, і продовжує це робити між Данією і Гренландією. Таким чином, ми бачимо, що навіть на цьому етапі поставлена задача поширювати інформацію і створювати напруження між Датським королівством і самоврядною територією. По суті, мова йде про створення внутрішнього розбрату.
Наступне завдання, яке реалізовували розвідники, це робота з місцевими політиками, вплив на урядовців самоврядної території, депутатів місцевого парламенту. Зрозуміло, що у цьому випадку всім роздавалися цукерки, обіцяли зустрічі з Дональдом Трампом, а бізнесменам підтримку в бізнесі. Насправді, видання зібрало цілий ряд обіцянок, які висловлювалися розвідниками Сполучених Штатів Америки, партнерами, співбесідникам на території Гренландії. Причому всі вони періодично твердили, повторюючи фразу Дональда Трампа, та що так чи інакше ми все рівно цього досягнемо і Гренландія буде американською. А журналісти видання звернулися до поліцейської розвідки, яка здійснює контроль і яка для того, щоб запобігти серйозному загостренню і виникненню конфліктів на території Гренландії, різко збільшила свою кількість, навіть вдалася до патрулювання по території всієї Гренландії. Як відомо, на території Гренландії є декілька американських баз, де дві діючих, решта залишені в стані законсервованості. Таким чином, можна сказати, що американські урядові кола, проникаючи на територію Гренландії, зосередилися на зборі інформації і інформаційному впливі на першому етапі, що дуже швидко зафіксували система поліцейської розвідки Данії, яка, я вже сказав, почала активно діяти, вживати контррозвідувальних кроків проти диверсантів і розвідників із Вашингтона. Зрозуміло, що у цій ситуації королівство веде дуже постійний ретельний діалог із самоврядною владою Гренландії. Причому це робиться дуже толерантно, виходячи з того, що Конституція Гренландії визнає її право на отримання незалежності і суверенітету народу Гренландії, тому ведеться цей діалог дуже обережно на рівні рекомендацій, підказок, допомоги, збільшення кількості поліції, Збільшення техніки по контролю і доглядом за шпигунами і так далі. На прохання уряду Гренландії Данія збільшила кількість поліцейських і контррозвідників для того, щоб вони справніше справлялися з завданнями контролю за ситуацією на території Гренландії. Цілий ряд осіб з тих, які проникли до міста Нук, вдавалися дуже до активних організаційних кроків, цікавилися роботою політичних сил, їх політичним спектром, рекомендували і пропонували свою допомогу. І, власне, частина із них спиралися на матеріал статті Wall Street Journal. Ось перед вами ця стаття під назвою «США наказують розвідувальним службам посилити шпигунство за Гренландією». Зусилля підкреслюють серйозність наміру Трампа придбати острів у Данії. Автори цієї статті Кетрін Лонг і Олександр Ворд. Вона вийшла ще в травні 2025 року. Коли читаєш цей матеріал, складається враження, що він був випущений навмисне для того, щоб ним користуватися як агіткою, бо в цьому матеріалі звучать постійні переконання про те, що Гренландія буде в кінці кінців американською. Про це говорить і Дональд Трамп, про це говорить і віце-президент Венс, про це говорять і інші посадові особи, що пересіяно словами журналістів у цій невеликій статті агітці. Але, очевидно, ми повинні розуміти, що це використовується як свого роду аргумент для спілкування розвідників Вашингтона на території Гренландії. Зрозуміло, що у такій ситуації реалізується певна програма. На даний час, зі слів одного із розвідників, з яким вели діалог і вступали в діалог представники під прикриттям розвідувальних органів поліції Данії, встановлено було, що вся робота поділена на три етапи. Перший етап – це етап, який включав візит так званої чарівного наступу, коли син Трампа прибув, Дональд Молодший, прибув до Гренландії, внук. Після цього, ми пам'ятаємо, наступний візит був віце-президента Сполучених Штатів Америки, який відвідав Пітуфік, це база, військова база радіолокаційна. По суті, це одна із ключових військових баз, яка здійснює контроль і сигнали попередження у разі загрози, і особливо загрози балістичними ракетами для Сполучених Штатів Америки. І Джей Ді Венс відвідав цю базу. До речі, власне, на цій базі він сказав ту фразу, яку досить широко тиражують, про те, що ми недостатньо зробили для гренландського народу. Тобто натякаючи на те, що ця робота буде активізована. Ну і третій етап має наступити навесні 2026 року. Суть його – це проникнення, інфільтрування цілого ряду осіб в політичне, суспільне середовище для того, щоб запустити механізм з одного боку конфлікту між Данією і Гренландією, а з іншого боку ініціатив щодо переходу Гренландії під суверенітет Сполучених Штатів Америки. Як ми розуміємо, маючи 56 тисяч населення, з яких 30 з чимось є виборцями, це неважко зробити. І при тому в надрах Гренландії колосальні ресурси корисних копалин. Очевидно, що за будь-яких умов це цікавить Вашингтон, хоча він вустами Дональда Трампа і говорить весь час про те, що це треба для міжнародної безпеки в нинішній ситуації. Робота, яка проводиться цими особами по визначених каналах, відправляється до Вашингтона. Для смутку осіб, які це роблять, ці канали дуже швидко були розкриті контррозвідувальними службами Данії, тому вся інформація, фактично, яку вони збирали, вона дублювалася для контррозвідувальних органів Данії. Таким чином, жодної таємниці їхня робота в цьому випадку не складала. Важливо є ще одне, що ці особи дуже часто поширювали чутки про те, що Сполучені Штати застосують силу проти Гренландії для того, щоб не тратити даремно час і таким чином завоюють цю територію, включивши її у склад Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що Данія працює проти цього, однак Знаходячись в умовах досить делікатного конституційного режиму взаємовідносин, тому що це самоврядна територія, як я сказав, яка прямує до незалежності, і це визнано обома сторонами, тому Данія досить обережно здійснює всі ці кроки, взаємодіючи з місцевим урядом Гренландії, його парламентом і відповідними службами для того, щоб не виникло конфлікту, на який дуже розраховують у Вашингтоні, ведучи цю підривну діяльність серед мешканців Гренландії і особливо столиці адміністративного центру міста Нуук. Гренландці можуть працювати в напрямку незалежності, і це продовжують декларувати, в тому числі прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен. На цю тему також є відповідні позиції Королівського палацу, і тут ніяких проблем немає. За будь-яких умов між урядом Гренландії і урядом Данії є домовленість спільно протистояти шпигунським діям Сполучених Штатів Америки. Якщо Мете Фредеріксен подібні заяви робить достатньо зважені, то прем'єр-міністр Гренландії, людина достатньо молода, емоційна, досить різко висловлюється по відношенню до спроб американських розвідників збирати інформацію, нишпорити, налаштовувати певних людей, аж до того, що він користується такими фразами про те, що ми не допустимо цього, що ми будемо впиратися цій експансії, ми будемо захищатися. Хоча, як ми розуміємо, чудово, ні сил, ні можливостей протистояти в Гренландії немає. А Данія в цьому відношенні веде себе дуже обережно, розуміючи, що і Сполучені Штати, і Данія є членами НАТО, і вже не одного разу Мете Фредеріксен ініціювала діалоги з послом Сполучених Штатів при НАТО для того, щоб знайти порозуміння в цьому питанні, якщо це стосується дійсно проблеми міжнародної безпеки, а не забаганок, власне, Дональда Трампа і його оточення, які, можливо, не виключено хочуть просто заробити чи отримати відповідний бізнес на Гренландії. Зрозуміло, що даючи вказівки здійснювати ці операції впливу, а це вже достеменно точно відомо, уряд Сполучених Штатів Америки ставив якісь завдання. Для того, щоб Розпочати офіційну взаємодію. Видання звернулося до Білого дому і до посольства Сполучених Штатів Америки в Данії пояснити подібні дії. Ну, зрозуміло, що Білий дім не став навіть реагувати на цей запит. А ось що стосується посольства Сполучених Штатів Америки, то воно вказало на те, що президент, віце-президент, всі державні служби і органи займають чітку позицію і поважають право народу Гренландії визначити своє майбутнє. А будь-які подорожі, які здійснюють громадяни Сполучених Штатів Америки, це їхня особиста ініціатива. Ну, можемо сказати так, що посольство відморозилося. Натомість контррозвідувальні служби Данії мають всі доказові матеріали, щоб зрозуміти, з якою функцією ці особи прибули і перебували на території Гренландії, що вони, власне, робили і яку ставили перед собою мету, виконуючи завдання уряду Сполучених Штатів Америки. Продовжуючи далі цю розмову, хочу зацитувати фразу із статті Wall Street Journal, яку я вам показував ще з травня 2025 року. З моменту свого першого терміну Трамп наголошував на своїй рішучості придбати, анексувати або завоювати 836 тисяч квадратних миль території Гренландії, що викликало жах у Данії та багатьох гренландців. Нам потрібна Гренландія для національної безпеки і навіть міжнародної безпеки. Ми працюємо з усіма причетними, щоб спробувати її отримати, сказав Трамп у спільному зверненні до Конгресу в березні. Так чи інакше, ми її отримаємо. На цей раз питання набрало дуже серйозного гвалту. І, зокрема, відомий американський блогер Білл Крістол в своїй передачі «Розмови», в розмові з Енн Еплбаум, яку ми з вами знаємо добре, історикинею, письменницею, людиною, яка входила до видавничої ради Washington Post, яка друкувалася з матеріалами в Атлантіс і інших американських виданнях, яка була викладачем Києво-Могилянської академії, ведучи розмову, сказав таку фразу, цитую, це слова Білла Крістола, він колишній керівник апарату віце-президента часів Джорджа Буша старшого.
Людина унікального рівня інтелектуальної підготовки, закінчив Гарвард, з родини історикині і письменника, відомого в Сполучених Штатах Америки. Тобто це дуже талановита людина і шанована людина в Сполучених Штатах Америки. Послухайте, будь ласка, що він говорить про цю ситуацію, яка вибухнула буквально в кінці серпня місяця. Отже, знаєте, це конкретний приклад якоїсь таємної кампанії США, спрямованої на підрив данської демократії, данського уряду та данського суверенітету, щоб чогось досягти. Я не впевнений, що з Гренландією. Я досі не впевнений на 100%, яка там мета. Але знаєте, це та історія, яка назавжди змінить сприйняття Сполучених Штатів. Я маю на увазі, я був у Данії кілька місяців тому, і це вже там сталося. Знаєте, ідея Сполучених Штатів – це як наш доброзичливий друг. Я маю на увазі, що США були найбільшим данським ринком. І знаєте, Данія мала особливі відносини з Сполученими Штатами, частково щодо Гренландії. Там була довга історія спільних військових навчань, і насправді США зберігали ядерну зброю у Гренландії в 50-х. Тому між Данією і Сполученими Штатами існують дуже довгі, складні, доброзичливі, дружні стосунки. І вони зруйновані. Вони шоковані цим, датчани. І вони тепер дивляться на Сполучені Штати як на країну, яка може намагатися підірвати Данію. І певним чином Данія є найдраматичнішим прикладом. Але, як ви кажете, є версія цього в Німеччині, є версія цього в Польщі, є версія цього всюди. Тобто Білл Крістол говорить про те, що справа не тільки в тому, що по Данії вже все зрозуміло і очевидно, що відносини між датчанами і американцями, схоже за все, зіпсовані назавжди. Хоча країни дуже тісно взаємодіють і мусять взаємодіяти з причини, яка названа Білом Кристолом. Однак зверніть увагу на фразу останню. Такі приклади є в Німеччині, такі приклади є в Польщі. Тобто, очевидно, треба розуміти, що такі приклади є і в Україні. І це не просто слова. Білл Крістол не кидається такими фразами, не маючи підтвердження. Тому в цьому відношенні треба розуміти, що ми маємо досить своєрідного партнера і союзника у нинішній ситуації. Ну, а що Данія і Гренландія? Вони наскільки можуть, працюють, задіюючи системи Європейського Союзу, НАТО, для того, щоб принаймні утримати ситуацію і в Данії, і в Гренландії належним чином, щоб не виникли конфлікти на підставі диверсійної діяльності, які здійснюють шпигуни із Вашингтона, протиставляючи Нуку і Копенгаген. Дуже важливо, що датське керівництво наполягає на тому, щоб в нинішній ситуації інформаційний обмін між Нукою і Копенгагеном діяв постійно, і Данія не нав'язує Гренландії ніяких рішень, розуміючи самоврядний статус. Однак Данія робить все для того, щоб все, що відбувалося, відбувалося в межах міжнародного права і Конституції Данії, і Конституції Гренландії. Ну що ж, будемо відстежувати цю ситуацію. Вже очевидно, що напруга там буде наростати. Буду вас інформувати. Дякую, що слухаєте. Дякую, що дивитесь. Будьте здорові. До побачення.